Вами Мілка. Ну, і як бачите, у нас з'явилась нова обнова. Я дуже рада цій обнові. І вона у нас на нашій головній площі. Ну, це вроді якийсь телевізор чи комп'ютер. Отак проводиш. Ну, якось отак, не знаю, це телевізор чи комп'ютер, не знаю. І ось у нас є три нових пета. Тут у нас є fish, лягу, ну так, жабоча, ну, ікра. Ну, то що жаба росте, і отак в неї ікринка. Я цих два петика вже купила. А ще я хочу зробити конкурс на цього фиша. Та він уже прокачаний. Я хочу зробити на нього конкурс. Все, що треба зробити, це просто підписатися, поставити лайк на це відео і написати свій нік, і що я, ну, участвую в цьому конкурсі. А ще я купила такого. Та я купила лягучу ікринку, вона я вже чуть-чуть і прокачала. Ну, давайте ще подивимося на цю sheep. Це, ну, овечка, ну, така. Вона коштує 250 робуксів. Ну, це, ну, немало і багато. Але я її ще поки що не можу привезти. Вибачте, що не можу. Мені ще чуть-чуть не донатили. Так, ну, бачите. Я думаю, що я поки що, якщо ще буде в мене час, я зроблю для вас ніонку. Так, ніонку. Якщо в мене буде час, я буду прокачувати цю лягушачу ікринку. А поки що це взагалі найкраща обнова. Я, знаєте, мені якось цікаво так, як таке може бути, тому що ну, все перевернуто. Ну, дивіться, це має, ой, ну, це має бути оцей фонтан внизу, а цей ліс теж має бути внизу. А він вверху, я до нього не достаю вообще ніяк. Ну, зараз чекайте, один фокус зроблю. Ось отак. Ну, це тільки якщо там якось закріпитися, ну, отак це вообще. Ну, це дуже так класно, класно. Бо вообще, якщо ви хочете, щоб я зробила ніонку, то теж пишіть "ніоночка".
Ну, десь за 5 лайків я зроблю неонку. Та якщо ви наберете 5 лайків, а якщо і більше, то може, якщо я її не затрежу, я устрою розіграш. Ну, думаю, на цьому все. Хочу порекомендувати вам мій телеграм-канал. Там теж буде проходити розіграш на оцю рибку. А на цьому все. З вами була Мілка. Всім па-па-па-па.